Зараз Україна переживає такий період можливості залучення позабюджетних коштів, як ніколи. От в нас настільки зараз відкриті всі двері.
Цього року будуть фестивалі, можливо, з якимось дотриманням технік безпеки, благодійні акції. Це все проводиться зараз?
З міського бюджету так само вперше за рік, навіть в ковід ми все фінансували, нас не фінансується, бо знову ж таки згідно тієї постанови про воєнний стан фінансуються заробітні плати, комунальні послуги і все, що пов'язано з воєнними витратами. А отак послуги і підтримка подій, воно не підтримується, не фінансується.
Це проект «Живий Львів». Наша локація, твоє місто, наші розмови про твоє сьогодення. Відкрита студія і, що важливо, відверті та чесні думки та поради фахівців. Слава Україні!
Героям слава!
Сьогодні в мене в гостях Наталія Бунда, директорка департаменту розвитку Львівської міської ради та виконуюча обов'язки начальника управління культури Львівської міської ради. Вітаю вас!
Вітаю!
Ми з вами рік назад говорили про культуру на карантині. Тепер ми говоримо про культуру під час війни. Якою є зараз культура під час війни, яких вона втрат несе?
Так, до речі, тоді, коли ми говорили про культуру на карантині, здавалося, що не може бути нічого гірше. Ми віталися тоді один з одним і бажали один одному здоров'я. Виявилося, що найцінніше, що ми маємо, то життя. Так? І ми зараз це пізнаємо на собі, на своїх родинах, в своїй країні. Як то сказати, як це не парадоксально звучить, але культура зараз навпаки, я би сказала, розправляє крила. Бо ми зрозуміли, що українська культура – це за те, за що ми воюємо зараз. І це те, що хоче знищити зараз російський агресор. Бо тільки країни, які не здатні створювати, рухатись демократичним розвитком, створювати сенси, творити культуру, вони можуть красти і вони можуть нищити і вбивати в 21 столітті. Ми зараз, коли перейменовуємо ряд вулиць у місті Львові, то ми розуміємо, що насправді російська пропаганда працювала сотнями років і маркувала міста взагалі не причетні до російської культури, російськими письменниками, діячами і так далі. Для чого це все робилося? Для насадження. Натомість багато наших письменників, композиторів, поетів, творців, істинно творців української культури чогось називаються російськими і власне, розкручуються як російськими. І знаєте, в нас зараз в українців самих йде таке самоусвідомлення і прийняття. І, відповідно, українська культура розправляє крила. Ми тепер розуміємо, що нам не потрібно Ставати подібними, не знаю, будь-якій країні Європейського Союзу, що наша унікальність в тому, такі, як ми є, в тій незламності й силі. А та незламність і сила, через яку нас всі знають весь світ, та, і вони ще досі не можуть собі розгадати, хто це. Ми покажемо, хто це через українську культуру, через твори мистецтва, через музику, через літературу, через комунікацію, через свою відкритість, гостинність. Бо кожен, хто сюди приїжджає, вражається від українців. У нас нещодавно була делегація з-за кордону, де очільниця делегації була Ванеса Бренсон, сестра славнозвісного мільярдера Virgin Group. І вона, власне, сказала, знаєте, не було раніше мені причин приїхати до України. Вона для мене не була якоюсь такою видимою на карті, захопливою. Я не знала, я не думала, що я тут щось цікаве, нове побачу. Але я ходжу зараз по львівських вулицях і я захоплююся архітектурою. Я надихаюся людьми, вашою відкритістю, комунікабельністю, такою якоюсь гостинністю, щирістю, гумором. І так це все в нас є. І що нам потрібно зараз показати, це показати себе. Я, можливо, трохи хаотично говорю, бо насправді, знаєте, за ці час, за цієї війни вже навіть якось дні не рахуються, бо здається, що це вже наше життя перед війною, то було минуле життя, а зараз воно є таке, як є. І, звісно, нам хочеться просипатися без сирен, і, звісно, нам хочеться ходити <laughs> поза комендантською годиною. Але ми зараз розквітаємо. Дійсно, така парадоксальна річ, тому що і воїни, які воюють за нас на Сході, які обороняють і роблять нам отут мирне, наскільки це можна, безпечне небо, то перед нами відповідальність показувати країнам Європи, іншим країнам Європи себе. Ми географічно країна Європи, і це нікому не треба показувати, достатньо відкрити карту Європи, але карту світу. Але помітьте, скільки українців завжди казали, ми прагнемо до Європи, ми прагнемо в європейський напрямок. Про що це? Це про те, що не про географічність, це про цінності. Цінності, які сповідуються в інших країнах, так? І, відповідно, там ми нарешті маємо статус кандидата Європейського Союзу. Питання, що ми перенесемо нового, яких нових сенсів ми принесемо Європейському Союзу. Адже він теж перебудовується, теж показано протягом цих місяців війни багато неспроможності міжнародних організацій. Будьмо чесні, тому що та система міжнародних відносин, яка склалась після Другої світової війни, вона вже не актуальна, вона вже не дієва. І це все міняється, перебудовується. І в центрі цього всього опинилась Україна. Це не даремно, тому що ми маємо велику місію в тому. І все це робимо через Унікальний інструмент, який відрізняє країну від країни, націю від нації, народ від народу, нашу культуру.
Зараз хочеться поаплодувати, але дивіться, <laughs> відновлення роботи закладів культури. Я так розумію, що зараз якнайважливіше доносити ту культуру, нашу культуру українців для тих навіть, хто приїжджає сюди як турист, так, з інших міст, до прикладу, чи відновили заклади свою культуру, чи були закриті заклади?
В нас відбулося так. 25 лютого, або бодай би вечір 24-го, майже всі інституції переформатувалися на шелтери. Сцени театрів перетворилися на гостинні шелтери з ліжками, з дитячими куточками, з хорошими матрасами, ковдрами, з одягом, зі всім. Це все зносили люди. Цілий місяць березень інституції культури і мистецькі школи так само, і бібліотеки працювали як шелтери. Ми не знали, що буде, так? Ми не знали, якого нападу чекати. І ясна справа, що перші дні березня всі такі ще були в ступорі. І культура чутлива, люди, які працюють в культурі, творчі люди, вони дуже чутливі до тих змін. Але всі якось знаходили роль, хтось волонтером був, хтось забезпечував проживання, хтось забезпечував допомогу в перетині кордону, бо через Львів пройшло 5 мільйонів людей. Хтось на вокзалі працював, хтось в інших точках, так, локалізації внутрішньо переміщених українців. Але в кінці березня ми постановили, я зібрала велику зум-нараду, і ми порадились, постановили, що ми з 1 квітня відкриваємося. Ми навіть не чекали на наказу Міністерства культури. І ми з 1 квітня всі інституції культури відкрили свої двері. Та театри навіть частково працювали ще шелтерами, але водночас вже показували виставу. Бо для нас було важливо, перше, щоб колектив займався своєю діяльністю, таким чином повертаючись до нормального життя, бо ми розуміли, що ця війна може бути надовго. І ми не можемо працювати на своє психологічне виснаження, ми навпаки маємо звідкись черпати. Відповідно, актори мали повернутися на сцену і грати, і проживати емоції. Люди мали ходити в театр, проживати свої емоції, відчувати бодай би ту частину нормального життя, яке існувало. І в ковід, видається, воно вже теж було нормальним в порівнянні. І, відповідно, бібліотеки почали працювати, люди почали приходити в бібліотеки. Окрім того, внутрішньо переміщені українці дуже багато приходили в бібліотеки. Мистецькі школи працювали по-різному, і частину дистанційно, частину офлайн, індивідуально з дітьми. Але всі наші інституції з 1 квітня працювали. Ми спостерігали тенденції такого і якогось психологічного розвантаження колективів.
І переключення діяльності з волонтерської або поєднання волонтерської діяльності і такої вже нормальної, звичної, буденної. Кожна бібліотека – це, здавалось би, був гуманітарний штаб, можна було там все знайти від памперсу до одягу. Кожен театр теж, і візочки дитячі, і медикаменти будь-завгодно, і наші Довженка, і кіноцентр, і так далі. А друга річ, ми спостерігали, що людям, які приїхали до Львова, і самих львів'янам є куди прийти. Є публічний простір, де можна зустрітися всім разом, де прокомунікувати, де через мистецтво прожити. Бо найважливішу роль, яку мистецтво відіграє, це просто допомога викликати емоції проживання. Не обов'язково його розуміти, його обов'язково приймати, тобто пропустити через себе, і це основне завдання. Що стосується ще таких красивих тенденцій, що стосується наших інституцій культури. Наприклад, наші музеї. Бо коли, власне, почалась війна, так, і багато фондів закордонних і міжнародних партнерів звернулись до нас, чим вони можуть допомогти нам. Частину наших міст-партнерів або, бодай би всі інших міжнародних організацій просто надсилали гуманітарну допомогу. І це від гігієни, медикаментів, одягу і так далі. І я безпосередньо опікувалася трьома великими складами гуманітарної допомоги. Я зрозуміла логістику фур, розвантаження, що таке автонавантажувачі. І це було для мене опанування зовсім нової професії. А окрім того, ми багато залучали з наших інституцій культури до сортування. Ми отримали понад 4 тисячі тонн гуманітарної допомоги, як Львівська міська рада, а відправили на інші міста десь 85%. Тобто шалена комунікація, зв'язки по різних містах. І це те, що ми робили ресурсом мого департаменту розвитку, колег, які зі мною працюють в управліннях і молодіжної політики, і культури, і так само інституції культури, які бібліотекарки приходили розвантажувати і так далі. Інша якраз готовність допомогти, готовність підтримати і готовність робити те, що до того ми ніколи не робили. І інша річ, що стосується музеїв, наприклад, вони почали працювати з міжнародними фондами і залучати великі кошти на забезпечення своєї безпеки, на вогнегасники, наприклад, Музей народної архітектури та побуту, на оброблення цих дерев'яних хат спеціальною речовиною, вогнетривкою, на отримання шикарних скринь для пакування творів, експонатів, які творів мистецтва, експонатів, які знаходяться, для Оформлення дорогезних завдяки швейцарському фонду, фондів, які ще взагалі в Україні немає. І так само музей території терору з іншими партнерами за кордоном вони утворили музейний кризовий центр, який став посередником і надавачем підтримки для багатьох міст і інших музеїв з інших міст. І в тому числі вперше тих зі Східної України, які перші почали страждати. Так, наприклад, два музеї з Луганської області переїхало до нас музей території терору і знайшло свій прихисток. Так ми навіть запропонували приватним колекціонерам перевести твори мистецтва до Львова. Ми були дуже відкриті до того, хто приїде, з чим приїде, готовність допомогти. І так само ви бачили, в перші дні багато пакувалося і пам'яток архітектури, і знімалися вітражі. Це було жахливо дивитись, бо здавалося, що це неможливо було повірити. А коли так, а коли на твоїх очах пакують, і ще хто пакує? Я дивлюся, йде пакує композитор, <laughs> актор, і ти розумієш, це не підрядник. Це надзвичайно шалена, красива взаємодія. В цьому оця незламність і сила людей. Ми не один, не, як то сказати, не то, що один у полі, а не осторонь один одного. І, напевно, можливо, це час, коли зламалася та приказка. Пам'ятаєте, моя хата з краю, я нічого не знаю. Тепер якось один до одного, один за одного, один підтримку одного. В цьому наша сила і незламність, в цьому будівництво нашої нації.
Я б назвав культурна оборона в всіх її сенсах цього слова. Готовність музичних шкіл та інших культурних закладів до навчального року.
Ми зараз якраз в активній фазі такої перевірки і підготовки укриттів. Ми маємо взагалі 15 мистецьких і музичних шкіл, всі на території Львова, і одна – це в місто Дубляни. І з 15 7 шкіл мають власні укриття. І як укриття в хорошому стані, є трохи потребують поточного ремонту, дооснащення, якоїсь вентиляції або там запасного виходу, таких додаткових речей. І ми то все готуємо якраз до навчального сезону. І інших 8 шкіл, це які будуть користуватися, які не мають своїх укриттів, не мають своїх підвалів, але мають сусідів поруч. Це можуть або бути житлові будинки, або дитячі садочки, або інші інституції. І, відповідно, таким чином, забезпечуючи теж безпеку дітей, ми продумуємо протокол діяльності мистецької школи, бо в нас так само Полягає специфіка в тому, що ми працюємо після обіду і там до 8 вечора, і багато займаємося з індивідуальними батьками, з індивідуальними дітками, індивідуальних занять. А це ми так само пропрацьовуємо з батьками той варіант, щоб коли вони приводять дітей, вони лишалися неподалік від дитини, дивлячись так само залежно теж від віку. Але це все проговоримо, бо для нас важливо передусім безпека дітей. Тому кожна школа, яка буде працювати офлайн, вона однозначно буде мати укриття або в себе, або цей, або приближене, і кожна дитина має бути в безпеці, для нас то пріоритет.
Традиційно ми з вами знову ж таки повернусь до минулої розмови минулого року. Говорили про фестивалі, те, що вони проходять онлайн, десь, пам'ятаю, що органний зал мав половину заповненість залу. Цього року будуть фестивалі, можливо, з якимось дотриманням технік безпеки, благодійні акції. Це все проводиться зараз?
Ситуація така, що у зв'язку з воєнним станом взагалі в постанові значиться, що не рекомендовано проведення масових заходів, так, з відомо.
Але це Львів. Як Львів може бути без...
Це Львів, так, і львів'яни, вони є нестримні, і не тільки львів'яни, і люди, які приїжджають сюди з інших міст, вони теж є нестримні. І правда, ми не проводимо і не дозволяємо проводити масові заходи периметр площі ринок і прилеглих вулиць, як це було до того, бо все-таки немає такого драйвового і легкого святкового настрою. Але культура водночас має виконувати ту важливу функцію, як м'який інструмент теж такого психологічного розвантаження, як для артистів, так і для людей, які споживають мистецтво. Відповідно, відбуваються заходи в парках, парк імені Івана Франка, Стрийський парк, парк культури і так далі. Ясна справа, що якби теж намагаємося дотримувати, працюємо з правоохоронними органами, дотримуватися заходів безпеки і так далі, щоб це не було гучного святкування, більше акустично, і воно якось навіть природніше і душевніше виглядає. Але воно таки відбувається. Що стосується нас, як міської ради, то ми не організовуємо жодного заходу, ми не робили День міста, бо це не час святкувати. Ми будемо святкувати День міста Львова разом з перемогою України. І інших заходів теж ми не ініціюємо, не робимо. А якщо якісь дати хочемо відзначити, так як, наприклад, День Незалежності, ми думаємо про формат більше такого якогось глибинного змісту, який би доторкнувся душі, серця, якогось такого більше іншого усвідомлення сенсу. Ми думаємо про формати, але натомість, дійсно, коли до нас звертаються Менеджери, які хочуть просто виступити, або, ви знаєте, практично всі акції музичні, що зараз відбуваються у Львові, вони є з метою збору коштів та на Збройні Сили України. І це точно, що ми не можемо заборонити, бо ми всі працюємо для того, щоб купити <laughs> байрактар, чи інше оснащення, чи бронежилети, чи медикаменти, чи тощо. І це правильні речі, які нас теж, як українців, консолідують. З міського бюджету так само вперше за рік, навіть в ковід, ми все фінансували, нас не фінансується, бо знову ж таки згідно тієї постанови про воєнний стан фінансуються заробітні плати, комунальні послуги і все, що пов'язано з воєнними витратами. А отак послуги і підтримка подій, воно не підтримується, не фінансується. Проте і ремонти наші не фінансуються, проте знов зазначу ще один парадокс, тоді, коли не фінансуються ремонти, ми розпочали 4 нових проекти, які пов'язані з реставраційними роботами. І робимо це спільно з крутими львівськими реставраторами, з крутими львівськими кураторами, практично або якби як волонтерський рух, типу, як кажуть, та for free, або типу залучаючи якісь позабюджетні кошти. І все-таки плануючи, ми це робимо реставраційні роботи в таких приміщеннях, які потребують тих ремонтів, для оснащення локацій для тих інституцій і колективів, які приїжджають до нас з інших міст. Бо коли приїхав Харківський оркестр, наприклад, приватний, ми йому запропонували майданчик, культурно-освітній центр Довженка. В них класна вже кооперація, вони можуть використовувати сцену, творити свій продукт і так далі. І це все круто. Але, на жаль, не всім ми можемо забезпечити місце, а ми хочемо дійсно, щоб Львів був такою домівкою для всіх українців, які хочуть сюди приїхати. Ми розпочали ці активно ремонтні роботи реставраційні. Потім ми на площі Петрушевича будемо споруджувати з дня на день павільйон спадщини зі старих дверей, вікон і так далі. Говорити про важливість збереження культурної спадщини. Для Львова це завжди було актуально. Але в цей час, коли москаль в першу чергу нищить народні доми, пам'ятки архітектури, інституції культури, вже близько 500 знищено їх фізично, ми хочемо говорити про ту важливість, про збереження, про відновлення, про реставрацію, про шану до старих вікон, до старих дверей, що з ними можна робити, готові проконсультувати, заразити той своєю любов'ю і повагою до своїх міст.
Я так розумію, що співпраця з митцями, які сюди приїхали, вона йде ідеально і тут немає жодних проблем.
Ну, і все, що ідеально, ну, я так завжди раціонально кажу, все, що ідеально, то нереально, а все, що реально, то не ідеально.
Ну, колективами, я розумію.
Тобто ні. Бо ми збираємося, правда, і ми робили таку навіть зустріч таку більше для знайомства, тобто там були і музиканти, і письменники, і архітектори, і скульптори з Харкова. Ми знайомилися, я знайомила з нашими представниками середовищ для того, щоб нав'язати контакти, для того, щоб люди, які приїжджають до нас, вони знали, куди можуть звернутися, де яке середовище тусується, з ким можна познайомитись, нав'язати контакти. І це перші наші такі зустрічі, ми далі будемо продовжувати і втягувати їх в творення культури Львова. А навіть ба більше, Львів вже вийшов за свої межі. Направду, все, що зараз відбувається, чи та виставка у Львові «Пороховій вежі», «Музи не мовчать», я не знаю, чи ви відвідували, рекомендую щиро відвідати.
До 18 вересня, правильно воно?
Та, куратор Павло Гудімов і всіх охочих залучаю і запрошую чого. Я вам так скажу чесно, це перша виставка, яка дала мені зрозуміти, що ця виставка про мене, про кожного з нас і кожну з нас. Бо там зібрані ще навіть не артефакти, там зібрані живі сюжети з нашого буденного життя. І ця виставка про нас. І тому кожен з нас має відвідати, побачити той збірний образ, перше. А друге, це про те, що, направду, в часи війни музи не мовчать. Вони навпаки мають кричати, говорити, малювати, писати, звучати. І культура має свій фронт передовий. І, відповідно, те, що все відбувається зараз у Львові, чи бодай би інші заходи, вони творяться, наприклад, Херсонський театр приїхав до нас і все-таки зробив свій 25-й, то, здається, був міжнародний фестиваль театральний Мельпомена. І це важливо, що Херсон окупований, це важливо, що театр виїхав, що він зміг приїхати. І він не втратив бажання, він організував той міжнародний фестиваль. Так само ми зараз ведемо комунікацію з Маріупольським управлінням, департаментом культури, який відкривали нещодавно, відкрили в нас центр «Я Маріуполь», про те, що заходи, які були заплановані в Маріуполі, мають відбутися у Львові. Це те саме, коли Луганська філармонія на площі перед пам'ятником Тараса Шевченка теж зробила захід, приурочений до ювілею створення Луганської області. Ці речі мають відбуватися. Будь-де захід, де би не відбувався, яке місто, воно зараз Львів стає домівкою і стало домівкою. Тому тут мають відбуватися ці події, і так і ми будемо більше один одного Дізнаватися, більше кооперувати, співпрацювати. Знову ж таки, зароджуються нові сенси в нас самих.
Ми з вами вже зачепили цю тему про фінансування, те, що немає певного фінансування на проекти, але спілкуючись з іншими керівниками установ, я так розумію, що вони вже навчились, в них є круті кейси, коли вони самі заробляють на себе, умовно. І також ми заговорили за співпрацю, закордонну співпрацю, закордонні, можливо, якісь, я забув слово, як вони називаються, закордонне фінансування та гранти.
Фінансування, залучення, так. Так.
Яка зараз співпраця, яка зараз ситуація з грантами? Чи багато, можливо, хтось вже отримує коштів, чи подається на гранти, і наскільки збільшились ці можливості?
Я скажу, що зараз Україна переживає такий період можливості залучення позабюджетних коштів, як ніколи. От в нас настільки зараз відкриті всі двері, тільки друге питання, ми не знаємо, ще скільки це буде. І питання навіть не в планових конкурсах і грантах, де зазвичай чи Європейський Союз, чи Рада Європи, чи House of Europe, чи Креативна Європа і так далі, оголошували, треба було писати заявку і так далі, і чекати. Тут питання навіть одразу прямого контакту з міжнародною організацією. Так як, наприклад, міжнародна організація збереження історичної спадщини, яка працює в гарячих точках там в Африці і в Азії і так далі, АЛІФ, вони напряму нав'язали контакт з кожним музеєм, навіть не з міською радою, уявіть собі, з кожним музеєм, музей історичний, управління охорони історичного середовища, музей народної архітектури, побуту, музей території терору, і напряму фінансували те, що потрібно. Тут важливо розуміти, що коли зараз період швидкого і тісного контакту, прямого, можна до будь-якої організації звернутися напряму, до будь-якого міста звернутися напряму і отримати підтримку фінансову. І цим треба користуватися. І не використовувати як просто споживачі, бо ми розуміємо, для чого. Чим більше ми міцнішати будемо в нашій такій культурній складовій, в психологічній розгрузці, тим швидше і тим впевненішою буде наша перемога над ворогом, а ми воюємо за реально всю Європу і весь світ. Тому, можливо, і вогнегасники залучити, купити, і на софтові речі можливо залучити. Є асоціації іноземців, які просто здають приватні кошти, з якими є контакти, можливо залучити кошти. Є міста-партнери, які готові ділитися і підтримувати якісь речі. Є 2-3 тижні тому був з'їзд міністрів культури, вперше в Україні, напевно, 10 міністрів культури, і які казали, так, ми готові підтримувати, ми будемо шукати через свої міністерства, через свої джерела, як допомогти, чи конкретно інституції якісь українські, чи конкретно організації якісь. І з іншої, зрештою, ці міжнародні організації, чи Креативна Європа, чи House of Europe, чи інші, вони мають дуже багато гнучких програм, Для наших митців, для як і фізичних осіб, так і юридичних осіб, скеровані на внутрішню підтримку України, як і на зовнішню. На зовнішню вони дають для митців багато резиденцій і так далі. І, знову ж таки, для нас актуальне питання резиденції – це добре, але ми хочемо, щоб наші люди їхали, можливо, на якийсь короткий час вчились, переключались, перезавантажувались, повертались до України, бо нам разом будувати нашу і відбудовувати нашу країну. Тому багато зараз дуже можливостей, дуже багато. І хіба я скажу лінивий, того всього не бачить, того хоче всього не робити. Але правда те, що ви кажете, я не скажу, що наші інституції якось навчилися заробляти кошти самі по-іншому, ніж раніше.
Ні, ну, умовно, просто...
Вони навчились залучати по-іншому. Бо ще важливий аспект, що зараз знявся. Коли раніше пишеш грант, подаєш, завжди грантодавець дивиться твою історію проєктну, успішна, неуспішна, і він, типу, приймає рішення, судячи з своїх репутаційних ризиків. Зараз цей аспект знявся. Всі хочуть допомогти. І зараз це на хвилі, це треба використати. Тому я кажу, хіба лінивий не використає перше, а друге, інституції наші теж покажуть свою конкурентну спроможність. І будьмо відверті, чи якби і прямо, і відверто, такого фінансування з міського бюджету, як вже було, не буде. Зараз ми всі зарплати зберегли, всі виплати зберегли, всі комунальні виплати зберігаються, але з міського бюджету. Ми не знаємо, як так довго буде. Ну, ми не знаємо, як далі буде просуватися ситуація з війною, з потребами воєнними. Відповідно, ми маємо вчитися. Ми виходимо повністю ринкову економіку, де бачимо, що можна значно більше залучити з-поза бюджету і з-за кордону, і це треба використати. І виживуть інституції конкурентно здатні. Виживуть сильні колективи, виживуть амбітні колективи, ствердні колективи. А хто той лінивий, ну, типу, таке життя. І то теж правда.
Що ж, я дякую вам, Наталія Бунда, директорка департаменту розвитку Львівської міської ради та виконуюча обов'язки начальника управління культури Львівської міської ради. Дякую вам.
Дякую, дякую. Слава Україні!
Героям слава!